Опара – це перше, що відповідає за смак майбутнього виробу, за його текстуру і за те, наскільки довго він буде зберігатися. Якщо ви й досі думаєте, що опара – це лише активація дріждів, то це не так. І якщо ви хочете ускладнити смак свого вироба, щоб він був більш витонченим та довше зберігався, обов'язково заводьте опару. Опару заводимо не в широкій ємності, а в якійсь бажано високій, для того, щоб вона росла вгору, а не в ширину. Тоді опара стає значно сильнішою, за рахунок цього збільшується підйомна сила вашого тіста. Буде значно краще, якщо процес бродіння опари буде відбуватися природнім шляхом. Для цього ми не заводимо її на теплій рідині, а навпаки робимо на холодній. Знаю, що багато хто до цього ще не звик, але насправді під час холодної ферментації виробляються сполуки, які набагато краще поліпшують ваше тісто і в процесі майбутній виріб. В моєму телеграм-каналі проходять спільні заміси, де ми обговорюємо повністю все і проходимо шлях від опари до розрізу вашого виробу, а також повне коментування всіх ваших дій. Якщо вам це цікаво, це абсолютно безкоштовно. Пишіть мені в особисті повідомлення або в коментарі, я дам вам посилання на телеграм-канал, який не є комерційним, не має ботів і ніякої реклами.